Олександр Бригинець, народний депутат України 7 і 8 скликань, є з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Пане Олександре, чи чуєте ви нас?
Добре, ви мене чуєте?
Так, тепер чуємо, але щось не бачимо вас по відеозв'язку, картинка зависла. Можливо, є якісь технічні моменти або проблеми зі зв'язком.
Ну, головне, що ви мене чуєте. Чи не чуєте зараз?
Так, чуємо вас добре. Пане Олександре, обговорюємо цього тижня, зокрема, і прес-конференцію Зеленського, яка відбулася в неділю. І там було одне запитання, відповідь на яке ми не почули. Точніше, це запитання поставив якраз журналіст іноземний із Японії, тобто чого звільнили Валерія Залужного, а Зеленський сказав, що це внутрішня справа України. Але знову ж таки, якщо це наші справи, то звісно, що і народ України хоче знати відповіді на це запитання. І ось Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, каже, що не вірить, що до звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України призвели якісь особисті розбіжності між ним і президентом Володимиром Зеленським. Він вважає, що рішення, яке ухвалив Зеленський щодо звільнення Залужного, є правильним. Але скажіть, будь ласка, чому дійсно досі ми не отримуємо відповіді на ці запитання? Ну, тому що звільнення вже сталося. Зрозуміло, що є певні моменти, які, можливо, не можна поки розголошувати, бо складна ситуація на фронтах російсько-української війни, але тим не менш ми взагалі нічого з цього приводу не чуємо. І ось виходить Буданов, який теж не дає відповіді на запитання, а просто свою думку виголошує.
Я думаю, що ситуація достатньо проста. Як тільки ми перестанемо чути запитання, чому був звільнений Залужний, це означає, що ми вже отримали правильну відповідь. Оскільки багато дуже журналістів у всьому світі чують різні варіанти відповідей і аналізують їх, і у них виникає бажання знов ставити те саме питання. Тому що все те, що говорить влада, воно не є ні аргументованим, ні переконливим. Якщо би ще звільнили одного Залужного, можна було б говорити про те, що це якісь особисті амбіції і що це питання рейтингу. Мені здається, що ситуація значно гірша, тому що ми бачимо тільки вверх цієї піраміди, нам здається, що от вони посварилися і Залужний був знятий. І тут я згоден з Будановим, що цей варіант, про який ми всі говоримо, він найкращий для України, тому що мені здається, що завдання інше. Керівники армії повинні мати прямий доступ і пряму довіру президента, і він повинен їм тихенько говорити ті доручення, які він не може сказати публічно. І в цьому велика проблема. Залужний Не можна було натякати, і він цього не розумів. А от Сирський і інші будуть швидше за все це розуміти, і Буданов, до речі, теж. І в цьому є велика небезпека, що ми раніше розуміли, що відбувається на фронті, тепер ми цього розуміти не будемо, і буде якась своя специфічна гра вестися на фронті. І якщо це пов'язано з тим, що ми проведемо якусь несподівану спецоперацію і супервиграємо бойові дії, то тоді ми скажемо, ну добре, значить Зеленський був в чомусь правий. Але якщо ми побачимо, що будуть іти безкінечні замирення, відступи, скарження на те, що нам Захід щось не дає і так далі, то ми будемо розуміти, що швидше за все треба було якимось чином армію привести в такий стан, щоб українці погодились на якесь перемир'я чи на щось таке. Тобто оце варіанти. Тобто і люди не можуть зрозуміти, який з цих варіантів правильний. Тому що той простий варіант, про який ми говорили, він насправді не відповідає дійсності. Я теж переконаний, що якби Зеленський просто хотів позбавитись політичного опонента, в якому він вбачав Залужного, він би зробив все можливе для того, щоб його дискредитувати. От, припустимо, ця історія без Авдіївкою відбулася за Залужного, ну, умовно кажучи. Тоді всі казали, от бачите, Авдіївку здали, Залужного зняли, який молодець Зеленський, що він його зняв. Цього не відбулося. Тому у мене, я кажу, що у мене більш глибокі і більш неприємні підозри. Я підозрюю те, що ми будемо мати якісь певні домовленості неприємного характеру. Багато хто пише, що ця поїздка туди, значить, в Емірати, куди там недавно їздив Зеленський, що там одночасно перебувала делегація російська, про це пишуть і так далі. Тобто є дуже багато всяких неприємних речей, але я дуже сподіваюся, що навіть ті молоді офіцери, які тепер будуть генералами, які будуть командувати Збройними силами України, вони не виявляться все одно маріонетками в руках влади, тому що в Україні немає традиції безропотно і сліпо слухати того, що говорить президент. Так не було ніколи за жодного президента, і я сподіваюся, так само не буде зараз. І ті полковники, які отримали надзвичайно високі посади сьогодні в Генеральному штабі, може, вони з часом візьмуть, усвідомлять події, які відбуваються, і почнуть діяти більш жорстко і більш відстоювати інтереси, в тому числі Збройних сил України. Я на це сподіваюся.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого етеру. Бажаємо вам вдалого дня. Олександр Бригинець, народний депутат України 7 і 8 скликань, був з нами на прямому зв'язку.